Все починалося в 1231 році, коли князь Русі Данило Галицький заснував місто Лемберг. Перша письмова згадка про Львів датується 1256 роком. У 1272 році Львів стає столицею Галицько-Волинського князівства. В 1340 році, після смерті князя Юрія Болеслава Тройденовича, Львів стає містом Королівства Польського. Місто залишається польським аж 4 століття. В цей ж час починає будуватися центр міста. В 1349 році польський король Казимир III разом з уграми вдруге захопив місто Львів. Руське королівство увійшло в склад Польщі на правах автономії. У 1350 році у Львові почали карбувати власні монети – мідні динарії. У 1353 році князь Володимирський Любарт спустошив Львів. У 1354 році львів'яни відбудували Високий замок, який був сильною фортецею до 1648 року. Він був настільки непідступний, що його не могли взяти навіть штурмом. У 1356 році вже відомий вам польський король Казимир III утвердив магдебурзьке право у Львові. Це було перше місто на території сучасної України, яке отримало магдебурзьке право. У 14 та 15 століттях у Львові розвивається готичне мистецтво. Відома вам Львівська ратуша була збудована в 1404 році і був встановлений міський годинник. Приблизно в цей час був збудований дуже відомий італійський дворик, в якому зараз знаходиться Львівський історичний музей. У 1412 році Латинська катедра, яка знаходиться в центрі, стала осідком львівського римокатолицького єпископа. У середмісті був збудований шпиталь Святого Духа, а також багато пам'яток архітектури, серед них костел і монастир домініканців, костел Святого Хреста і монастир францисканців і костел бернардинів. У 1444 році польський король Владислав III визнав незалежність виборного магістрату Львова. Також Владислав дозволив львівському магістрату власно ловити та карати злодіїв. Репутація суду магістрату зростала. Незадовго до цього, у 1434 році, під час війни з Польським королівством, руський князь Свидригайло потерпів поразку. Саме в цей час Руське королівство повністю втратило свою автономію та було перетворене на звичайне руське воєводство.
У 1455 році починається будівництво львівських оборонних мурів. Серед національних меншинств особливо виділялося вірменське, яке зіграло не останню роль у історії Львова. Вірмени шляхом магдебурзького права змогли добитися власного автономного самоврядування, хоча воно було під керівництвом львівського магістрату. Вірменською громадою правив вірменський війт, хоча в 1469 році львівський магістрат заборонив це. Так само і євреї були організовані у самоврядні кагали. Лідером кагалу був рабин. В цей час русинське населення Львова почало втрачати свою владу та кучкуватися біля середмістя Львова. Саме тому одну з центральних вулиць Львова назвали Руська. Багато русинів проживало у Підзамчі, яке належало до королівської юрисдикції, Краківське королівське передмістя. Проте ніякого автономного самоврядування вони не отримали, а також не змогли конкурувати з католицькою церквою. Русини, які проживали в Кракові, домоглися створення руської друкарні, яка почала друкуватися в 1491 році. У 1538 році львівські міщани добились відновлення Галицької єпископії на Святоюрській горі. Руським єпископом став Макарій. Наприкінці 1572 року у Підзамче приїжджає друкар Іван Федоров. На Підзамчому він організував приватну друкарню. В 1573 році Іван Федоров видає книги «Апостол» і «Буквар». Це дає стимул для розвитку діяльності русинських міщан Львова. В 1585 році Львівське Успенське братство провело реорганізацію. В 1586 році початкову парафіяльну школу при Успенській церкві було перетворено в гімназію або братську школу. Навколо Львівської братської школи та друкарні зосереджуються інтелектуали, зокрема брати Памво і Степан Беринда та Лаврентій Зизаній. В цей час піднімається єврейська громада у середмісті та засновується єврейська гімназія «Єшива». Так само поступила і вірменська громада і організувала вірменську гімназію. В 1616 році вірменський друкар Ованес Карматанянц заснував вірменську друкарню. В 1630 році населення Львова складало 30 тисяч осіб. Місто стало найбільшим торговельним та ремісницьким центром сучасної України. Тоді при Польщі це місто розквітало. Ремісники об'єднуються у 33 цехи та більш ніж 150 професій. Споруджуються пам'ятники та кам'яниці, які стають пам'ятками епохи Ренесансу. В цей час було збудована синагога «Злота Роза».
У 1620 році Львів починає забудовуватись будиночками в стилі бюргергаузен. В середині 17 століття для Речі Посполитої настає час спустошливих воєн. Особливо, коли розпочались походи Богдана Хмельницького. У 1648 році, коли Богдан Хмельницький дійшов до Львова, розпочинається облога Високого замку. Вся ця облога була під керівництвом військового діяча Максима Кривоноса. А в 1672 році розпочинається польсько-турецька війна. Туреччина була союзницею гетьманів Петра Дорошенка та Юрія Хмельницького. В 1672 році Високий замок був взятий Туреччиною під час її навали. В 1704 році Львів сильно постраждав під час Великої Північної війни. Шведське військо на чолі з Карлом XII штурмом взяло середмістя Львова. Львів'яни були зобов'язані платити шведам контрибуцію. В 1772 році, після останнього розділу Речі Посполитої, Львів відійшов Австрійській імперії, як і вся Галичина. Львівський регіон було перетворено на королівство Галичини та Лодомерії. У Львові популяризується епоха просвітництва. В ході Йозефінської касати було закрито велику кількість церков та монастирів. В 1776 році у Львові був відкритий Національний драматичний театр. В цьому ж році була заснована газета «Газете де Леополь», яка спершу друкувалась французькою мовою. В 1783 році, щоб налагодити відносини з русинами, австрійська влада відкрила духовну семінарію. А в 1787 році було відкрито провізоричний руський університет. В 20 травня 1809 року французький імператор Наполеон Бонапарт та йому підконтрольне герцогство Варшавське вторглися в Львів. Головним завданням герцогства було повернути Львів. 27 травня 1809 року Львів був взятий. 2 червня був проголошений тимчасовий військовий уряд обох Галіцій. У Львові формуються добровольчі польські загони, до яких вступив майбутній польський драматург Олександр Фредро. В полон було взято не просто мирних жителів, а самого митрополита Русинського. Польське військо змогло дістатися території Дністра та Збруча. Проте швидкий наступ австрійських військ заставив їх відступити з цих земель. 19 червня 1809 року поляки покинули Львів, Ангеловича було звільнено. Але разом з австріяками на землю Галичини вступила російська армія.
під командуванням Петра Закомельського. Петро знущався з австрійської влади та погрожував захопити Галичину. В 1832 році у стінах Львівської греко-католицької семінарії створюється нове релігійне угрупування «Руська Трійця». У 1833 році австрійський письменник Йозеф Блюменбах описав, що у Львові знаходиться понад 2,5 тисячі будинків та 75 тисяч жителів. В 1848-49 роках по Європі пройшли дуже великі революції проти монархістів. В травні 1848 року була організована Головна Руська Рада. Вона складалася з русинських священників. Розпочалось видавництво україномовної газети «Зоря Галицька». І тут розпочинаються революції. В 1848 році в листопаді польська гвардія ховалася від австріяк у Львівському університеті. Поляки забарикадували вхід до університету. Але цей бунт був подавлений. Але для нещастя австріяк бунти почались в Угорщині. Австрійська влада не змогла ніяк протистояти угорцям та проголосила імперію Габсбургів, ну або точніше Об'єднану імперію Австро-Угорщина. Поділивши імперію між собою, австріяки та угорці почали розвивати Львів та інші міста. Поляки отримали автономію. Для австрійців Львів представляв оборонне місто, тому на горі Шембека був збудований форпост. У 1853 році Ян Зех та Ігнатій Лукасевич зробили відкриття, винайшовши гас або керосин та створивши першу у світі гасову лампу. В Львові в 1861 році був збудований залізничний вокзал. 4 листопада цього ж року туди прибув перший поїзд з Кракова. Це дало початок всій залізниці України, а для Львова це став величезний транспортний хаб. Львівський трамвай доставляв гостей у центр міста. Почала розвиватися Галицька залізниця імені Карла Людвіга. Не стояв на місці і трамвай. Цікавість в тому, що у Львові експлуатацію електротрамваю ввели в 1894-му, а от у Відні аж через 3 роки після цього. В 1881 році польський лікар Людвік Ридігер у Львові провів першу вдалу операцію з поводу виразки шлунка. В 1901 році була створена міська скотобійня або різниця. Також у Львові в цей час починає зростати сіоністський рух.
Завдяки Михайлу Грушевському та Івану Франку у місті зростає український націоналізм. У 1910 році населення Львова перевищило 200 тисяч осіб. Ну що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Це було дуже важке відео, яке я робив майже тиждень. Але мені нема що розслаблятись, тому що я готую відео історію Львова після 1914 року до сьогодення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, ваш Nikolya UA.